Коломийські рятувальники готуються до професійного свята, яке відзначатимуть 17 вересня. А вже напередодні до них завітали гості. МНСники прийняли відвідувачів гостинно, показали пожежну техніку та навчали, як діяти у побуті у разі небезпечної ситуації. До складу Коломийського управління Міністерства надзвичайних ситуацій входять 4 підрозділи. Вони розташовані в Отинії, Спасі, Гвізді, Печеніжині. Особовий склад налічує близько сотні співробітників. Їхні службові обов'язки відчутно збільшилися.
Надаємо так само при дорожньо-транспортних пригодах, виїжджаємо на допомогу міліції. Звичайно, це ускладнює роботу, тому що є такі надзвичайні ситуації, які ми не зустрічаємося, раніше не зустрічалися. Там, можливо, треба якусь було корову достати, розумієте, з ями. І це, ну, техніка, ви знаєте, не зовсім деколи пристосована, такі неординарні ситуації. Сам собаку десь треба. У нас трошки не працюють ці служби, які мали би цим займатися в місті, приходиться деякі нам ці справи робити.
Попри це, начальник запевняє, його підлеглі завжди готові до роботи. Всі проходять відповідне навчання.
У нас офіцери, вони навчаються у державній академії, закінчують 5 років, приходять сюди. Особовий склад у нас навчається біля півроку Івано-Франківську, тут вже проходить стажування, якраз люди вже допускаються до виконання своїх функціональних обов'язків.
Потребує покращення матеріально-технічна база, каже Ігор Вацик. Техніка застаріла.
Сьогоднішній день ми тільки маємо одного КАМАЗа, нового автомобіля ми отримали 2 роки тому, тобто який ще нове озброєння, а вся техніка ще фактично Радянського Союзу. Ну, вона, знаєте, вся справна, вся доглянута, так що фактично ми всі поставлені завдання ми виконуємо.
Хороша співпраця у рятувальників з владою.
Хотілося б напередодні нашого професійного свята подякувати голові районної ради, ради адміністрації, пану Михайлу Негричу, Болюку, меру нашому міста Коломиї Слюзару Богдановичу. За декілька років, які ми працюємо з місцевим, він на сьогоднішній день нам саме більше дав 50 тисяч виділив грошей на покращення нашої матеріально-технічної бази.
Напередодні свята до рятувальників завітали гості – учні вищого професійного училища номер 14. МНСники прийняли відвідувачів гостинно, показали професійну техніку та навчали, як поводити себе у побуті під час надзвичайної ситуації.
Багато надзвичайних ситуацій і пожеж стається за рахунок дитячих пустощів. І ми це діткам розказуємо, навчаємося користуватися вогнегасником, як щоб вони знали, як подіяти, як подзвонити правильно, тому що дехто з них навіть не знає, як зателефонувати.
Ми з дітьми прийшли подивитися, як взаємодіє техніка, людина, рятуючи інших людей в екстремальних ситуаціях. Дітям, як ми бачимо, дуже цікаво, особливо сучасна техніка, особливо драбина, яку так не боячись штурмував рятівник. І тепер для них номер 101 означає не лише служба рятування, а вони цілком уявляють, наскільки це Небезпечна робота, наскільки людям потрібно багато тренувати, щоб це все освоїти.
Було цікаво, пізнавально. Ну, навіть не думала, що настільки професія пожежника може бути такою важкою, складною. Не в кожного знайдеться відваги навіть залізти на ту саму драбину там, або в вогонь кинутися, рятувати людину. Це професія дуже потрібна і важлива. Можливо, декому з хлопців після сьогоднішньої екскурсії сподобається, захочуть так.
Професійне свято рятувальники відзначатимуть 17 вересня. Урочистості відбудуться у Народному домі о 15-й годині.
Хотілося б сказати велике спасибі це нашим ветеранам, які люди віддали свої кращі роки тут, знаєте, які працювали, щоб вони знали, що їх ніколи не забувають, двері завжди наші будуть відкриті. І нашим працівникам, які зараз ми будемо святкувати 17-го, наш буде концерт в Народному домі на 15:00. 17 числа всіх запрошую при нагоді, хто хоче прийти, розділити з нами наше свято.